Пам'ятаєте, коли на вулицях почали з'являтися перші рекламні щити? Їх господарями ставали, ну, не прості люди, а ті, хто мав гроші і чуття грошей. Великі та маленькі білборди приносили стабільний дохід. Купив, здаєш рекламодавцям, отримуєш гроші. Ну, це вважалось дуже грамотним вкладенням, і багато хто мріяв опинитися на місці власників цих площ. Ну, але час змінився, сьогодні все перейшло до онлайн, ну і реклама також. Люди не дивляться на небо, вони дивляться в телефони. І отже, білборди тепер там, у мобільних додатках, на сайтах, у відеоплатформах. І ось у чому парадокс. Те, що колись було розкішшю для обраних, сьогодні може стати можливістю для кожного. Тепер кожен з нас може стати власником онлайн рекламного білборду без мільйонів на старті, без складної оренди, цифрово, швидко і глобально. А найголовніше – це не про модно, це про прибутково. І це вже працює. Сьогодні знижка 90%. Запитаєш, чому? Все просто. Демпінгуємо.